Вітаю з екрану, мене звуть Ангеліна Хачатурян, ви на моєму каналі, де ми розмовляємо про медіа і тележурналістику. Якщо цікаво, залишайся з нами. Поїхали! Ми часто чуємо, що впевнений, красивий голос – це вже половина успіху. Але чи справді є це так? Сьогодні ми будемо розмовляти саме на цю тему, тому що вона є дійсно цікавою. І для мене також, тому що вивчаю зараз також цю тему. Як наш голос може вплинути на кар'єрний шлях, комунікацію з людьми та навіть впевненість в собі? І як можна використовувати свій голос для досягнення цілей? Начебто ми розмовляли тільки про голос, але зараз ми з вами вже, можна сказати, назвали стільки тем і сфер, в яких ми можемо використовувати голос. Тобто кар'єрний шлях, спілкування з людьми, впевненість в собі. Ці сфери, вони дійсно допомагають нам в будь-яких рішеннях, життєвих питаннях, взагалі впливають на наше життя. Виходить, що голос впливає на наше життя. Насправді він дійсно передає емоції, наш настрій, нашу впевненість, як ми вже це сказали. І саме голос – це відображення нас. Завдяки ньому ми можемо транслювати нас і транслювати наш внутрішній світ. Тому що голос – це і є наш внутрішній світ. А знаєте, є ще така думка, що люди з більш низьким впевненим голосом, тембром голосу, вони сприймаються, вони справляють найбільше враження при ділових зустрічах. І також вони справляють враження при виступах для телеведучих, для медіа і для всіх, хто хоче також працювати в кадрі. Голос є просто невід'ємною частиною, над якою дійсно треба працювати. Тобто він може підкреслити, хто ви є і як вас сприймають інші люди. Ну, я думаю, що це круто. У нас відео на тему, як пов'язати голос із успіхом, і ми вже вияснили, що насправді дійсно тут є зв'язок між успіхом і голосом, тому що успіх – це наш, наприклад, кар'єрний рост, голос нам в цьому допомагає. Але ви можете подумати, а якщо в мене дійсно не такий вже і класний голос, то що мені змиритися і не йти по кар'єрному шляху, наприклад? Насправді голос можна тренувати, і це зробити досить легко, але для цього потрібна знов-таки дисципліна і бажання. Регулярні вправи допоможуть нам прокачати наш тембр, наше інтонування, нашу дикцію. Взагалі, давайте розберемо, з чого складається робота над голосом дуже швидко, тобто над нашим звучанням навіть, не тільки голосом. Це знов-таки наш голос, сам тембр голосу, наше інтонування, паузи і так далі. Наша дикція, тому що навіщо нам красивий голос, якщо немає потужної дикції. Дихання, тому що голос – це, в принципі, видиховане повітря. Тобто наш голос – це видиховане повітря. Дикція, голос, тембр, дихання і так далі. В мене на каналі вже є дуже багато відео на ці теми, тобто з вправами, саме з найдієвішими вправами, які я також обожнюю, і я досі зараз розвиваю, розвиваю свій голос і роблю ці вправи. Ви можете подивитися, там є і про дикцію, і про голос, і про дихання, все є, я десь тут прикріплю, і можете зайти і подивитися. Дійсно багато класних вправ, які допоможуть прокачати голос за маленький період часу, місяць мінімум. Але якщо ви не налаштовані зараз іти і виписувати вправи, і інтенсивно займатися своїм голосом, давайте просто покажу вам Три буквально вправи на голос, на дихання і на дикцію. Якщо вам це не цікаво, можете трішки перегорнути, там далі ми ще будемо говорити про голос і про те, як він пов'язаний з успіхом. Так, пропоную з самого початку зробити вправу на дихання. Візьмемо найуніверсальнішу вправу. Це просто свідомо дихати. Давайте десять разів дихнемо свідомо. Але ми не просто дихаємо, а дихаємо саме діафрагмою. Діафрагма – це вона ось десь тут знаходиться. Тобто це дихати не на грудній клітці, а саме на діафрагмі. Тому що якщо ми дихаємо ось тут, то ми дихаємо поверхню. А якщо ми дихаємо поверхню, то і голос наш зажимається і звучить поверхню. А нам потрібно, щоб він звучав глибоко. І саме тому ми дихаємо саме із животу, із діафрагми. Діафрагма знаходиться десь тут. Ми ставимо наші руки на ці два ребра, ось тут у нас є ребра, вони повинні рухатись. Коли ми вдихаємо, вони розкриваються, коли ми видихаємо, вони закриваються. Саме це і є дихання діафрагмою. Давайте спробуємо. Спина також повинна бути рівною. Максимально глибоко, повільно і свідомо. Так, подихали. Тепер давайте зробимо одну вправу на голос для того, щоб його просто трішечки розім'яти. Що ми робимо? Ми робимо один вдих діафрагмою і потім починаємо мичати. Але ми мичимо так, щоб вібрація була у нас отут, у зоні губ, і грудна клітка. Ой, в мене тут мікрофон. Щоб вібрацію відчували саме ось тут, в грудній клітці. Буде вібрація відчуватись ось тут, потім ми кладемо одну руку на нашу грудну клітку, одну на живіт і починаємо цей весь процес контролювати. Особливо важливо, щоб вібрація не йшла саме вниз. Якщо у вас буде йти вібрація вниз, то ви щось робите не те, тому що взагалі-то в своєму повсякденному житті найкраще всього розмовляти саме на грудному регістрі, тобто ось тут, щоб вібрація у нас йшла, йшла саме звідси. Тому контролюємо цей процес і намагаємося зловити ось цей грудний регістр. Поїхали. Відчуваємо одразу, як вібрують губи. І паралельно вібрація в грудній клітці. Тепер можна ще додати один рух, це, наприклад, мичати, а потім відкрити рота. Потім ми зажимаємо і розжимаємо ніс і подивимось, чи справді ми вібрували в ніс, чи все ж таки ми вібрували правильно в рот.
Якщо ж у вас міняється голос, коли ви зажимаєте ось так ніс з відкритим ротом, це означає, що ви все ж таки вібрували в ніс. А якщо ні, тоді все правильно, все круто, ви розім'яли голос. Так, і після цього можемо зробити якусь вправу, якийсь рух для того, щоб розім'яти наш ротовий апарат. Наша дикція складається всього з трьох речей: з язику, з губ і з щелепи. Ось ці три пункти ми повинні розвивати окремо. Але якщо ми хочемо просто розім'ятися трішки, зробити таку дуже легку розминку, ми можемо просто проговорити там десять або п'ятнадцять разів таку скоромовку. Стрибок з перепідвикруткою. І саме ця скоромовка, стрибок з перепідвикруткою, вона задіює собі і губи, і язик, і щелепу. Але важливо казати це максимально якісно, не просто там стрибок з перепідвикруткою, а повністю розкривати рота, задіювати язик, якось шевелити губами. І тоді ви почуєте максимальний результат, хоча не прикладаючи багато зусиль. Давайте спробуємо. Спочатку давайте повільно. Стрибок з перепідвикруткою, стрибок з перепідвикруткою, стрибок з перепідвикруткою, стрибок з перепідвикруткою, стрибок з перепідвикруткою. Можемо трішки пришвидшити. Стрибок з перепідвикруткою, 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 стрибок з перепідвикруткою. І коли ми це промовили разів п'ятнадцять, ми вже відчуваємо, як розім'ялася наш голос, наша дикція і наше дихання. І все, ми вже розмовляємо більш якісно і чітко. Ви можете робити ці три вправи кожного ранку, наприклад, і вже почуєте результат на протязі дня, що ви вже будете розмовляти більш якісно. Але хочу зазначити, що глобальний результат розминка не дасть. І для того, щоб дійсно досягнути класної мови і промови, потрібно займатися і приділяти цьому увагу і час. І так, на чому ми зупинилися? Вплив голосу на кар'єрний ріст. Ми вже трішки поговорили про це, але давайте розберемо це більш детально. Наш голос – це потужний інструмент для професійного руху. Чому? Уявіть, що вас слухає ваш клієнт, ваш роботодавець, і ви розмовляєте впевнено, і одразу викличете довіру, тому що у вас впевнений голос, і десь підсвідомо ваша людина, за якою ви спілкуєтесь, вона почує вас впевненість, і вона вже буде впевнена в тому, що так, я можу прийняти, наприклад, вас на роботу, чи там можу вас послухати. Але якщо ми навпаки розмовляємо невпевнено, з зажатим голосом, і тоді вас також буде, будуть сприймати вже по-інакшому, не так впевнено, трішки як маленьку дівчинку, наприклад. Тобто довіри не викликається. У багатьох професіях, починаючи з телеведучих і закінчуючи менеджерами, голос відіграє ключову роль, тому що голос – це ваш показатель як лідерства. Він показує вашу особистість і ваш характер. А як же голос допоможе нам в особистісному розвитку? Насправді це також дуже класно, тому що робота над голосом – це робота над собою. Як це взагалі працює і де тут зв'язок? Давайте трішки розберемось.
Коли ви навчаєтеся контролювати свій голос, ви починаєте контролювати свою впевненість. Ви стаєте впевненими не лише під час виступу, а просто в вашому повсякденному житті. Комунікація стає чіткішою, і саме це допомагає нам, по-перше, навіть впливати на рішення інших і позиціонувати себе так, як ви хочете, будувати кращі стосунки. Тому робота над голосом – це також особистісний розвиток. Це треба враховувати і не відкладати її на потім. Як ви вже знаєте, я також працюю над своїм голосом, і іноді хочеться приділити увагу чомусь іншому, там не голосу зараз, а чомусь більш важливому. Але потім спам'ятовую, що насправді голос він теж важливий для багатьох сфер у своєму житті, в нашому житті. В цей час просто знаходяться нові методи, знаходжу якісь нові вправи і починаю працювати. І хочу, щоб ви також це робили, тому що це наша з вами візитка. Як бачите, голос – це не просто спосіб спілкування. Голос – це наша можливість прийти до успіху. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з цим, можете написати там свої запитання чи просто думку на цю тему. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.
А ты можешь это вставить там, где в начале, знаешь?
А ну-ка скажи, как, что нужно вставить в видео?
Вот это ара.
Зустрічі. Сприймаються, але сприймаються. Ну, тобто не сприймаються. А знаєте, а знаєте, стрибок з перепідвикрутки, тобто він може пере... Ребра. Ребра ж начебто. А стрибок підвир... Стрибок.